Друзі, ні для кого не секрет, що прямо зараз будь-які випади в сторону влади стають все небезпечніші. За правду, за викриття злочинів та за свою суб'єктивну думку кожен українець може опинитися, скажімо так, не в дуже приємній ситуації. Будь-яку інформацію, яку не підтверджують наші можновладці, стали вважати ІПСО. Дуже вигідна позиція, знаєте, у всьому звинувачувати окупантів, починаючи від розкрадання бюджету, закінчуючи скандалами українських топ-політиків. Дякувати Богу, не всі українці бояться говорити все, що думають на камеру. Військовий записав звернення до українського народу, а головне до влади, яка, пряма мова, зовсім переплутала берега. Довести країну до такого бруду, а потім все скидувати на ІПСО. Здається, це все, на що здатні наші депутати. Друзі, обов'язково додивіться матеріал до кінця та напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Нам важливо чути думку українського народу.
Бажаю міцного. Друзі, ви всі бачите та багато хто з вас відчуває на собі, що зараз, якщо хтось не згоден з владою або критикує її, або висвітлює інформацію про її злочини, корупцію, марнотратство, зловживання і так далі, одразу ту людину називають ІПСОм. Іноді стає навіть дуже смішно, тому що на будь-яке незручне до влади питання відповідь одна, типу «закрий рот, а ти ІПСО». Погодьтесь, так воно все і відбувається. Сьогодні хочу стисло нагадати вам всім про реальні факти та докази справжнього ІПСО. Так ось, як ви пам'ятаєте, напередодні повномасштабного вторгнення на підставі політичного рішення за відповідним наказом було відведено на десять кілометрів із зони ООС майже усі підрозділи Збройних сил України. Деякі взагалі було виведено в пункти постійної дислокації. Також на початку січня двадцять другого року за наказом командування було повністю заборонено усім без винятку підрозділам в зоні ООС проведення аеророзвідки. І до самого вторгнення ця заборона діяла. Друзі, я воював в двадцять третьому році на Херсонському напрямку в підпорядкуванні одного підрозділу, якому на початку двадцять другого року заборонили проводити польоти, а потім весь підрозділ взагалі вивели на П П Д. Але після окупації Херсону їх знову повернули та направили на той же напрямок звільнювати Херсон. Розумієте, як, як, який абсурд? Ми можемо довго говорити про розмінування, наприклад, Чонгару та Перекопу, про виведення контрснайперських та контрдиверсійних спецпідрозділів, про розмінування мостів та переправ, про ненадання наказів щодо їх підриву.
під час повномасштабного вторгнення, про відверте ігнорування усією владою даних розвідки С Ш А та НАТО щодо підготовки до повномасштабного вторгнення. Що найважливіше, так це те, що все це відбувалося на тлі цілеспрямованої інформаційно-психологічної операції щодо відвертання уваги усього громадянського суспільства України від підготовки Р Ф до повномасштабного вторгнення. І це очевидно. І таких фактів ІПСО дуже-дуже багато. Хочу звернути вашу увагу на те, що майже вся діяльність влади з дві тисячі дев'ятнадцятого року направлена на послаблення нашої обороноспособності та придушення військово-оборонної промисловості. Програми щодо виробництва зброї та боєприпасів взагалі і до цих пір не приймаються. Економіка країни не мобілізована. Розумієте, ми воюємо, допоки нам щось дають. Жодного закону на користь людей не прийнято. Під час війни ми збільшуємо апарат держслужбовців та чиновників, тому що не можемо відмовитись від е, цивільних відносин, а точніше від тіньових та корупційних схем, на яких вони усі сидять, е, та вони всі збагачуються. В той же час влада, щоб ще більше заплутати нас та відволікти нас від тотального розграбування країни, створює військові адміністрації, радників, порадників, зрадників і так далі. Коротше, ще більше роздуває штат та при цьому е, не забуває збільшувати собі зарплати. А в реальності елементарного вони не роблять. Дивіться, навіть програму Б П Л А, на яку цьогоріч було виділено п'ятдесят мільярдів гривень, а потім додатково ще сім мільярдів, вони повністю провалили. Немає ані коштів, ані дронів. А розповідають нам усім з телемарафону про те, як у, у них все хорошо, як у них все добре. Е, яка влада молодець, а усі погані. Що нам не дають зброї, не дають боєприпасів, систем П З Р К, ракет, танків і так далі. Але при політичній волі, погодьтесь, е, ми б самі давно могли би випускати необхідні боєприпаси та ракети. Друзі, внаслідку інформаційно-психологічних операцій щодо приховування реальної безпекової е, загрози від громадянського суспільства вони скрили, внаслідку чого було вбито велику кількість цивільних та військових, а також захоплено та знищено десятки населених пунктів. Друзі, це сто відсотків ІПСО під час повномасштабної війни не визнає війну війною. Це ІПСО підвищує тарифи на енергоносії для населення. У нас для влади в усьому винне ІПСО, Але невідомо, хто заважає їм, наприклад, перевести економіку країни на військові рейки. Коротше, для мене очевидно, хто є проросійське ІПСО, а хто проукраїнське. Друзі, а тепер питання до вас. Е, давайте, так скажемо, проведемо так зване соціальне опитування в межах цієї публікації. А питання просте. А хто, на вашу думку, у нас в країні справжнє ІПСО? Ось і все. Дякую за увагу, бережіть себе, е, вірте в З С У, вірте в нашу перемогу. Слава Україні!